Друзі, всім привіт! Сьогодні ми завітали в чарівне місто Лейден. Одне з тих нідерландських міст, яке відкривається поступово, але закохує з першого погляду. Лейден – це не просто мальовниче містечко з каналами. Це місто з глибоким інтелектуальним корінням, університетська колиска Нідерландів, батьківщина відомих митців, науковців і мореплавців. Місто зустрічає нас легким дощем. Дощ ледь віддзеркалюється в гладкій поверхні каналів, неначе підкреслюючи кожну деталь навколо. Фасади будинків із віконцями, квіткові мости, арки і балкончики. Квіти всюди. Петунії і пеларгонії спадають каскадами з вазонів, прикрашаючи місто живими фарбами. Їх обирають не випадково. Ці рослини чудово почуваються у вологому кліматі, витримують вітер і довго цвітуть навіть за мінливої погоди. Цікаво, що обидві квітки з'явилися в Європі завдяки мандрівникам. Петунія прибула з Південної Америки у вісімнадцятому столітті. Спочатку як ботанічна рідкість, а згодом стала улюбленицею міських озеленювачів. Пеларгонія або герань родом із Південної Африки. З'явилась в Нідерландах ще в добу великих географічних відкриттів і швидко завоювала серце завдяки своїй стійкості та яскравому цвітінню. У квітковій мові петунія символізує ніжність і спокій, а пеларгонія – турботу, захист і домашній затишок. Сьогодні в Лейдені кожне підвіконня як мініатюрний сад. Місто виглядає дуже живим, але водночас спокійним. Лейден розташований у провінції Західна Голландія між Гаагою і Амстердамом. Заснований ще у дев'ятому столітті навколо старого замку, а міські права отримав у тисяча двісті шістдесят шостому році. У середньовіччі Лейден – це одне з найбільших і найзаможніших міст Голландії. Його називали містом ткачів. Тут виготовляли тканини, які продавали по всій Європі.
Зараз ми можемо побачити церкву Марекерк, перша протестантська церква Лейдена, збудована у тисяча шістсот сорок дев'ятому році. У сімнадцятому столітті Лейден стає центром науки і гуманізму. Саме тут у тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році заснували Лейденський університет, перший в Україні. У ньому навчався Рембрандт і викладав Альберт Ейнштейн. А тепер ми проходимо біля церкви Хартербрур-Керк, збудована у тисяча вісімсот тридцять шостому році. Це католицький храм у стилі неокласицизму. На підході до центру міста старовинний рибний міст та вагова будівля для зважування риби. Свого часу це центр місцевої економіки.
I was wandering round town in a city of gold when I was struck by luck, 'cause I found you sitting all alone, looking down your phone like a restless soul. The wind that stroked your hair left your scent in the air, and the sun was almost acting as a spotlight just for you, making flowers bloom. Days are made for you. You make me weak in the knees, and I believe in you and me. So darling, please fly away with me, and you will see. But then you looked away before I could say that all I want is you and to be near, standing where you are. I'll give you my heart, peace when we're apart. But then he walked by, you see, he walked by and started to smile, got up and took him by the hand. Now I understand that he is your man. You make me weak in the knees, and I believe In you and me. So darling, please fly away with me, and you will see. You make me weak in the knees, and I believe in you and me. So darling, please fly away with me, and you will see that you belong with me.
Зараз ми бачимо міську ратушу міста Лейдена. Перша будівля з'явилась тут ще в середині чотирнадцятого століття. А нинішній фасад у стилі Ренесансу з тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Після пожежі в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році ратушу відновили, зберігши її історичну красу. Сучасний Лейден – це сплав інтелекту, краси та традицій. Тут діють десятки музеїв, включно з Національним музеєм старожитностей, етнографічним музеєм, а також музеєм медицини. Більше десяти відсотків населення – студенти. У місті панує академічна і спокійна атмосфера, без метушні великих міст. У Лейдені життя тече розмірено і затишно. Люди не поспішають, а ніби встигають насолодитися кожною миттю. Замість шумних авто – велосипеди. Велодоріжки пролягають уздовж каналів, мостів і затишних вулиць, де кожен сантиметр простору спроєктований для людини, а не для авто.
Кав'ярні тут завжди повні. Хтось читає газету, хтось веде неспішну розмову, хтось просто мовчки дивиться на воду в каналі. Запах свіжозмеленої кави змішується з ароматом випічки, і це створює той самий настрій, за який так люблять Нідерланди. Ще один важливий штрих до життя лейденців – місцеві ринки. Щосуботи вздовж каналів розкладаються десятки яток із свіжою рибою, овочами, сирами, квітами і домашньою випічкою. Тут купують не лише продукти, тут спілкуються, обмінюються рецептами, сміються і вітаються з улюбленими продавцями. Ринок – це частина життя, традиція, до якої ставляться з теплотою. Увечері Лейден м'яко підсвічується ліхтарями, світло падає на старовинні фасади, і місто перетворюється на тиху чарівну казку. Тут хочеться йти повільно, відчуваючи кожен крок, слухаючи, як дзвенить велосипедний дзвоник або пливе човен повз старі мости. У Лейдені ніби все каже: зупинись і відчуй, ти вдома. Наші найкращі глядачі, дякуємо, що ви з нами. Будь ласка, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою. Далі вуличками міста ми крокуємо на пагорб, в центр міста, де знаходиться середньовічна оборонна споруда, яка досі зберігає дух минулого. Це Бурхт ван Лейден – кругла фортеця, збудована орієнтовно в десятому столітті. Спершу вона служила захистом від вікінгів та інших нападників, адже Лейден був на перетині важливих торгових шляхів. Пізніше стала символом незалежності та свободи міста.
Саме сюди під час облоги в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році приходили люди в надії на порятунок. І саме після цього визволення Лейден отримав свій університет як подяку від Вільгельма Оранського. Із вершини оборонної споруди відкривається краєвид на головну церкву Лейдена – Петерскерк. Її почали будувати ще у тисяча сто двадцять першому році як романську церкву, а в чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях побудували в готичному стилі. Вона названа на честь святого Петра, покровителя міста. У ній поховані відомий гуманіст Йоханнес Еразмус Роттердамський, а також багато науковців і купців. Після реформації стала протестантською, а зараз тут часто проводять виставки, концерти, навіть лекції. Лейден – це місто з розумом і серцем. Воно не кидається в очі, а відкривається поволі, як книжка старого фоліату в університетській бібліотеці. Друзі, дякуємо, що додивились до кінця. Тисніть вподобайки і до зустрічі наступного разу!
I was wandering round town in a city of gold when I was struck by luck, 'cause I found you sitting all alone, looking down your phone like a restless soul. The wind that stroked your hair left your scent in the air, and the sun was almost acting as a spotlight just for you, making flowers bloom.